Інші запитання ми залишимо на наступний вебінар. І перш ніж ми будемо завершувати, я хотів би сказати ще декілька слів. По-перше, ми проводимо навчальний семінар по розвитку блогерської майстерності у місті Чернігів з 15 по 18 листопада цього року, і ви можете подавати свої заявки на участь. У нас буде два семінари: перший для початківців, а другий семінар для більш професійних блогерів, журналістів і т.д. От, другий семінар буде трошки пізніше, на початку грудня. Детальну інформацію про ці та інші заходи в рамках проекту «Блогери-рятівники міст» ви можете знайти на сайті cityplan.in.ua. Також я хотів би подякувати Східноукраїнському центру громадських ініціатив за такі проекти корисні, які вони організовують, Посольству США в Україні за те, що вони підтримують такі проекти, всім інформаційним ресурсам, які підтримали цей проект і розповсюдили інформацію про нього, та вам, шановні глядачі, що ви його переглядали, брали участь, ставили запитання і, можливо, будете ділитись в подальшому інформацією про цей вебінар. І це був вебінар «Для чого і як стати блогером». З вами був Олександр Равчев. Дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей.